Боже похани, прийшли до спадку Твого, занечистили храм Твій Святий на руїни не змінили Його, тіла богобійних Твоїх віддали зверині земні. Вони розливали їхню кров. Немов воду навколо міста Бога, аж доки, о Господи, гніватись будеш, доки палатиме гнів Твій. Я. Ви свій на тих, що тебе не пізнали, на царства, що імення Твого не прикликали, бо з'їли вони твоїх рабів опустошили мешкання, її. не згадуй нам давніх грехів. Твоє милосердя пошли, бо зовсім ослабли ми. Поможи нам, Боже, спасителю наш, задля слави Твого імення визволи нас і прости наші грехи задля Твого імені. Нехай не кажуть погани, де їхній Бог, най в наших очах між народами стане відомою помста за пролуту, кров, най предлице Твоє дійде стогін закованих, величний Бог, могутністю сили твоєї, збережи приречених на смерть. Семікратно віддай серце вороже, їхню ж на руку, що тебе зневажали, о Боже, а ми твій народ, твоєї отари, вівці будемо прославляти тебе вічно. Зроду рід проповідуємо хвалу Твою Бог.